Україна може розпочати виробництво власної ядерної зброї. Зробити по типу, як Ізраїль, що в нас нічого немає, але ми можемо це зробити. Чи дійсно у нас є такі потужності і можливості?
Ні, на жаль, ні. Ми інформаційно можемо демонструвати будь-які свої потужності, і ще щось буде, і ми щось будемо ще там трошечки як прикрашати, але, на жаль, я не бачу використання або виробництво, або наявність ядерної зброї в Україні.
Угу.
Найближчим часом так точно. Ну, тобто найближчі пару років я цього не бачу.
Угу. А, також Буданов казав, що скоро буде переламний момент у війні. Чи дійсно він буде, і чи пов'язано це з тим, що Зеленський таки Зеленського почули на Рамштайні?
Чи настане найближчим часом переламний момент у війні?
Угу.
Ну, давайте так, що називати переламним моментом, це ж теж ще така є нюансики. Е, мені показують, що полегшення настане і війна піде е, на вщухання.
Угу.
Проте я не бачу, що це вже сталося, чи це ось-ось станеться, тому що перед цим, на жаль, ще відбудеться якась важка подія в Україні. Ну, тобто ще якась агресія на нас буде спрямована з руйнуваннями, з втратами життів людських. Ну, тобто, знаєте, от мені постійно показують, що ніби те, ті, ті страхи, які ми переживаємо, те, е, от, те пекло, в, як, в якому опиняються там українці е, під час якихось там чи то масованих обстрілів, чи то якоїсь от прям прояву агресії, воно ще, е, воно ще не, не, не йде на вщухання, на жаль. Е, тут і кожен раз, знаєте, ніби як це ми використовуємо аргументами, аби отримати допомогу. Ну, тобто оця схема, вона ще продовжує працювати, розумієте? Тому що тут показують, ще буде якийсь ем, повтор ситуації, ще ми проживемо якусь дуже схожу ситуацію стосовно е, страждань, стосовно втрат, страхів і всього іншого. І от вже якась фінальна ситуація вже змусить світ більш активніше тиснути на рашку. І от після якоїсь важкої ситуації ми побачимо, що війна піде на вщухання. І ми це побачимо не на рівні, не знаю, там повідомлень телеграм-каналів або там телевізора, а ми це побачимо з Ну, знаєте, от з результату наших військових, наприклад, це будуть якісь повідомлення, заяви від військових. Ми будемо мати інформацію фактично перевірену стосовно там відходу нашого ворога або стосовно їхньої поразки. Ну, тобто, але перед цим ще щось страшне має статися, так я скажу. Я не буду дивитись, що, тому що тут складно припустити, тут, ну, тут дуже схоже все ж таки, як чи то на масований обстріл з втратами, з величезним руйнуванням чогось дуже важливого.
Угу.
Дайте я гляну, які наслідки за собою понесе ця подія для звичайних українців. Ну, тут як зміна якихось правил все ж таки буде ставатися. Дивіться, тобто ще буде зміни в керівництві країни, не тільки в політичному, військовому, соціальному, ну тобто в різних галузях буде зміна керівництва і такого, ну, важливого керівництва, не середньої ланки, а саме най-, найвищого керівництва. І все ж таки я питаю, чи будуть наслідки якісь цієї е, страшної події, тому що мені башта, відлюдник і диявол, ну тобто така комбінація досить е, така погана, скажімо так, стосовно цього контексту перегляду питання. І чи будуть наслідки? Вони будуть, але вони будуть не на всю Україну, але все ж таки, ну, тут якісь руйнування ще будуть, так я кажу. І вони чомусь ці, ця страшна подія, вона якимось чином вплине на зміну керівництва.
Угу.
Ну, тобто, чи то когось притягнуть до відповідальності за недбале ставлення, наприклад, до своїх обов'язків, і через це сталася якась подія. Ну, тому що тут якась втрата, якесь руйнування дуже потужне, і ніби як цьому можна було якимось чином там запобігти, але цього не зробилося. Ну, тобто, тут щось буде, якась така динамічна, така гучна якась подія ще станеться, на жаль.
Також на днях Олаф Шольц, канцлер Німеччини, сказав, що він домовився з нашим президентом про участь Р Ф у другому саміті миру. Яким чином могло бути взагалі ця, могла бути ця домовленість, що Росія буде приймати участь в саміті миру? Потрібно ж було не з нашим президентом домовлятися, а з тим президентом. І чи будуть брати участь росіяни під час саміту миру?
Е, ну, вон, ну, воно ж, знаєте, можливо, що з тим президентом не домовлялись, тому що вони вже давно заявляли, що вони б зацікавлені були взяти участь у е, саміті миру, да?
Угу.
Ну, тобто, там, тому що я пам'ятаю, що на минулому саміті миру вони там трошки як образили, що їх не покликали, чи що їх не запросили.
е, чи що вони не брали участь. Давайте ми поглянемо, чи, е, як ми це спитаємо, чи буде Росія брати участь, тут там згодні, не згодні, по факту, чи буде Росія брати саміт у наступному саміті миру?
Чи згодні? Угу. Чи...
Да, давайте так, чи буде Росія брати участь? Ні, не буде Росія брати участь, на це ніхто не погодиться. Тут будуть певні вимоги, певні вимо- умови, які будуть обговорюватись, але врешті-решт мені все одно показує, що ця інформація, вона потужність свою має саме в розповсюдженні. Ну, тобто тут немає намірів Росію затягнути на саміт миру, ні. А тут саме зацікавленість в тому, аби ця інформація навколо вона була, про неї аби говорили, аби, знаєте, як заявити. І на рівні обіцяв не, не означає одружився. Ну, тобто тут я не бачу, що Росія буде брати участь у наступному саміті миру.
А чи відбудеться взагалі саміт миру в цьому році?
Ми, ми з вами ще переглядали це щойно після першого, я прям це пам'ятаю, мені показали, що ні, ви так ще здивувались.
Угу.
Ні, а як це тоді воно буде? Це як і з Охматдитом, що чи буде відбудовано Охматдит до кінця року, мені показало, що ні. Так, е, чи відбудеться саміт миру, саміт миру в дві тисячі двадцять четвертому році? Ні. Ні, на це, над цим працюють. На сьогоднішній день ніби як немає тему, яка б об'єднала країни на саміті миру. Тому що таке відчуття, знаєте, про те, що було важливим, про це вже поговорили, промовили кожен свою позицію. Далі потрібно просто працювати над тим, що вже проговорено, планувати якісь окремі дії, чи є взагалі в намірах, чи станеться взагалі ще один саміт миру. Да. Але це буде пізніше, це буде не скоро, і я б сказала, що це буде десь, не знаю, місяців через десять. Ну, тобто це у нас кінець весни, скоріш за все. Не бачу я раніше саміту миру.
Останній формат Рамштайн, на якому був присутній Зеленський, і там наш президент закликав союзників допомогти завершити російську агресію вже цієї осені. Чи можемо ми з вами подивитися станом на зараз, наскільки цей варіант можливий?
Наскільки його почули, да, ви маєте на увазі?
Угу.
Ну, тобто те, що він вже третій рік їздить і свідчить про те, що ми серйозно налаштовані на закінчення, да, чи почули вони нас взагалі? Так, давайте поглянемо, наскільки взагалі реаліз... реаль... реально реалізувати цю потребу і заяву, і прохання. Я не знаю, як це ще сказати, тому що це вже не просто прохання, їх вже пора за шкібарки брати. Добре, наскільки це взагалі реально? Ви знаєте, це дуже реально, тому що тут карти, які свідчать про ем, нові можливості, про те, коли людина бачить горизонти, куди рухатися, тому що ця заява і це прохання, воно обґрунтовано якимись конкретними планами. Ну, тобто це не просто «спасіть і допоможіть», а це про, ну, про, про, знаєте, про розрахований шлях. Ну, тобто ми зробили це, ви зробили це, от я вам пропоную так, так, так. Ну, тобто тут навіть з запропонованими варіантами карта свідчить про партнерські відносини, ну, тобто, що його дійсно почули. І, в принципі, карта втілення і карта святкування, партнерського святкування, навіть такого святкування більш спрямованого на відпочинок, теж тут вийшла. Тож, добре, і тут я б сказала так, що тут навіть є терміни. А давайте так, чи почули, як його почули? Як його почули? Він щось нове запропонував. І дивіться, знову, він запропонував щось нове, ідучи на домовленості шляхом відмови від певних своїх якихось критеріїв. Ну, тобто те, що наш президент зробив заяву, да, ну, але це не заяву, як це сказати, прохання виніс таке стосовно допомоги, що давайте вже припинимо, давайте вже це закінчимо. І тут, як я сказала, він запропонував якісь нові умови, а тут дійсно якась нова умова, якісь нові пропозиції. І вони все ж таки пов'язані з відмовою від якогось претендування на щось. Ну, тож, в чомусь ми поступилися, як нас почули, як ми... І нас почули, ви знаєте, дійсно нас почули, і знову ж таки, чи то буде через це ще від чогось нам доведеться відмовитися, але тут якесь партнерство, знаєте, таке відчуття, ніби нам доведеться відмовитись, чи то від якогось партнерства, чи то дійсно про, не знаю, там, зміну влади, і мені підтверджують це припущення, ну, тобто, чи це зміна влади, зміна керівництва, ще щось будуть, якісь заяви на рівні державному, аби досягти оцього відчуття святкування, відпочинку і видиху. Чи втіляться ті, чи пообіцяли йому, давайте так. Е, да, тут він отримав якісь гарантії того, що плани будуть втілюватися. Дійсно, він отримав, і тому тут така розгорнута досить відповідь від мене вийшла, що дійсно ми отримаємо те, про що просив наш президент у світової спільноти. Відмовились вже від чогось, доведеться відмовитись ще від чогось нового, чи то від співпраці з якоюсь країною, чи це тут більше все ж таки схоже, що співпраця в Україні, в українській державі, в українській владі, в українському керівництві.
Угу.
І натомість ми отримаємо активні рухи для отримання бажаного.
Чи не змушують нас відмовитись від якихось земель, територій?
Так, чи змушують нас відмовлятись від земель чи територій, да?
Ні, е, пентаклі перевернуті. Ну, тобто ні, це мова йде не про території, це мова йде не про тверде, там, земля е, чи кордони. Ні, це мова йде саме про державність, саме про ем, законність. Ну, тобто це все ж таки більш політичні вимоги, на які ми підемо. І ми досить швидко це побачимо, тому що карта стрімкості свідчить про те, що це не залишиться таємницею.
В Києві відбувся вибух.
Угу.
Що було, що було з причиною вибуху на автотранспортному підприємстві в Києві? Це не були обстріли, це щось внутрішнє.
Так. Що було причиною вибуху на автотранспортному підприємстві? Руйнування, недбалість. Так, молодий чоловік якийсь причиною є. Ну, тобто це не прояв агресії, це більше як недбальство, людське недбальство. Чи пов'язано це з військовими процесами? Е, ні, тут дивіться, тут багато повітря. Ну, тобто це е, вибух, це руйнування через вибух, через недбальство. Я припустила, чи пов'язано це з військовою справою. Ну, наприклад, да, там хтось військовий десь там гранату привіз, або якусь зброю привіз, заховав там, або е, там щось переховувалось.
Угу.
Ні, дуже багато повітряних карт, карти інформації, карта недбалості. Ну, тобто це все ж таки щось побутове. Ну, тобто це щось, не знаю, там балон газовий, наприклад, вибухнув, да, або це не пов'язано. Чи була там зброя? Ні, мені показують, що це не зброя вибухнула, ну що це дійсно сталося якесь побутове недбальство. І знову недбальство, тому що тут у всьому винен молодий чоловік.
Ну, тобто це не диверсія якась внутрішня, це просто чиясь помилка.
Ні-ні-ні-ні-ні, це недбальство, це дійсно якась халатність, якась там несерйозне ставлення до власних обов'язків. Отут от більше про це.